На подвір'ї загальноосвітньої школи номер сто двадцять два сьогодні явно відбувається щось незвичне. Дорослі у камуфляжах, діти з мальованим татуюванням укропу на руках, українська символіка, гамір, постріли та вибухи. Тут з самого ранку при шкільному таборі відпочинку проходить військово-патріотична гра «Прометей».
Мероприятие проводится с целью, э, будем говорить, чтобы э, наши дети понимали э, значимость э, патриотизма вот в самых самих себя и э, возможность дать им прочувствовать вот этот адреналин, который происходит сейчас на востоке нашей страны. Ну а с, э, э, наши обязательства мы перед ними выполняем по причине того, что они очень сильно нам помогают, эта школа. Это одна из таких, м, будем говорить, се- школ, которые э, вкладывают в работу волонтеров очень много и времени, и души своей. Поэтому э, мы им обещали провести такое мероприятие. В нашем детстве это было называлось «Зарницей». Сейчас оно позволяет нам немножко расширить масштабы, то есть добавить э, пиротехники, добра- добавить в, э, формы и так далее, чтобы детям э, это просто заполнилось, и они, м, будем говорить, на сегодняшний день стали более насыщенны, более патриотичны, более честны, более порядочны даже по отношению к друг другу.
Во-первых, они э, м, проводят э, время с пользой, э, с пользой э, для себя, для своего здоровья, опять же, ж, эм, скажем так, не видят того, что не нужно видеть, потому что сейчас э, ситуация сложная у нас в городе, и лучше пускай они будут под контролем и будут заняты чем-то полезным для себя, ну и будут приобщаться, опять же, к культурному отдыху и активному отдыху.
Організатори заходу, волонтери благодійного фонду «Патріотичний союз», члени партії «Удар» та військові військової частини тридцять одинадцять створили умови, максимально наближені до військових дій. Через дим та під вибухи петард старшокласники, учасники команд «Патріот» та «Укроп» вчилися надягати протигази та долати смугу перешкод. Далі стрільба по мішеням. Тут здебільшого стріляли майбутні захисники. Постріли робили з трьох позицій – стоячи, лежачи та з коліна. Може, не у всіх і виходило поцілити у мішень, але те завзяття, з яким вони це робили, та емоції зашкалювали. Дівчатка ж виконували жіночу роботу, надавали невідкладну допомогу пораненим та виносили їх з поля бою. Однаково вправно як хлопці, так і дівчата розбирали та збирали автомат. Вчилися учасники гри в'язати вузли, відповідали на запитання у історичній вікторині.
Мы уже разбирали автоматы, будем, у нас осталась переправа, медицина. Виктор, э, викторину мы ответили практически на все вопросы, значит, можно сказать, что мы знаем историю нашей, нашего государства. Также вот сейчас наши ребята стреляют, и у нас в основном команда сложена из девочек. Поэтому у нас, можно сказать, девчачий коллектив.
Мне очень нравится Это первый раз такое проводится у нас. Э, Прошла противогазы и разборку автомата. Противогаз, ну, одевала противогаз. Конечно, было <laughs> немножко страшно, но прошла это испытание.
Окрім політичних сил Кривого Рогу та волонтерів, до військово-патріотичної гри «Прометей» долучилися бійці чотирнадцятого запасного батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». У них мета не лише дозвілля школярів, а підготовка населення до надзвичайних ситуацій.
Так як ми запасний батальйон, а не окремий воюючий, тому в наші обов'язки входить навчання та агітація серед цивільного населення, допомога цивільному населенню, ну, в разі екстрених ситуацій. Ми зацікавлені в тому, щоб наша нація була обороноздатна. Ну, і це наше молоде покоління, а так як ми саме добровольчий рух спираємось саме на українську націю, а це молодь української нації, яка буде в майбутньому нам, можливо, допомагати, якщо, не дай Бог, знову будуть якісь конфлікти або щось інше.
З захопленням і трохи з заздрістю за всім, що відбувалося на майданчику школи, спостерігали учні молодших класів. За віком їм брати участь у військово-патріотичній грі зарано, тож вони щиро вболівали за старшокласників. Але в тому, що і вони справжні патріоти своєї країни, після розмов з ними сумнівів не залишається.
Я бы хотела, чтобы я участвовала в конкурсе в, в стрелялках, потому что можно попадать в цель и м, развивается ловкость военных. И потому что военные защищают нашу родину.
Вен, давай, мотор.
Я хочу научиться стрелять, чтобы, с- э, чтобы стать э, охотником. Э, И я хочу пойти на войну. Я хочу защищать свою родину.
Мне понравилось, что там <clears throat> солдаты защищают нашу землю. Они смелые, и я хочу пойти тоже на войну, чтобы защищать ну, маму, папу, бабушку, дедушку и
Всех-всех родных. А мне больше всего понравился, как, как э, противогаз. Такие, бомб, э, такие бомбы. И еще больше всего мне нравится защищать родину. Я бы хотела пойти на войну и защищать свою родину до конца.
По закінченні гри учасники отримали символічні подарунки, а у планах організаторів проводити подібні заходи і в інших загальноосвітніх закладах міста.